Про узурпацію влади. Сьогодні дуже нездорова ситуація в Україні. Чому? Тому що народ на 95,8%, майже 96% підтримує ЗСУ. А влада бачить, що це все, це, ну, до побачення, тому що президент аж на шостому місці по опитуванню. От, і владу, і Верховну Раду, і все інше ніхто не хоче підтримувати практично. Тому що вони зробили? Вони зараз затягують закон, який забороняє військовим балотуватися, говорити, критикувати. Тобто 95%, майже 96% людей, так, які підтримують ЗСУ. Сьогодні ЗСУ на першому місці по рейтингу, по підтримці населення, забороняють критикувати, говорити і балотуватися. Що це, як не узурпація влади? Скажіть мені, будь ласка, ну це вообще бред якийсь. Тобто влада, як тільки влада, це було всі часи, як тільки влада бачить, що у неї падає рейтинг, що підтримка менше, вона не зможе втримати всю владу, а їм треба вся, їм же ж потрібна вся влада, їм трошечки не виходить аж ніяк. Вони що роблять? Рубають канати, розумієте? От і все, все дуже просто. <laughs> Це бред, бред сумасшедшого. І ми це все маємо терпіти, розумієте? Бо війна. Ну, от так якось. Про узурпацію влади.